Харків не відкриватиме школи через обстріли. Про це повідомив міський голова Харкова Ігор Терехов. Він сказав, що буде далі проходити навчання онлайн. На Херсонщині Збройні сили знищили російський склад боєприпасів біля села Веселе. Про це повідомив в операт... повідомили в оперативному командуванні «Південь». Удар по окупантам завдали ракетно-артилерійські підрозділи. Внаслідок атаки загинули щонайменше одинадцять російських чмонь. Дані ще й уточнюються. Ем... Єдиний можливий зараз територіальний компроміс з Росією – це вихід України на межі тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Про це сказав в етері ді ар Денмарк міністр оборони Олексій Резніков. Далі у нас вибухи в окупованій Макіївці, тимчасово окупованій Макіївці, українській Макіївці. А ще вибухи в тимчасово окупованій Новій Каховці в районі гідроелектростанції теж пролунали. Раніше там Збройні сили били по мосту, і тут знову вибухи.
Там.
Далі чекатимемо відео там <clears throat> з можливими пошкодженнями. В Мелітополі теж були вибухи, але там такі вибухи були, що аж колаборант Шостак постраждав, а точніше постраждала його гузиця. Про це розповів мер міста Іван Федоров. По заслугам отримав один із очільників виборчого штабу «Єдиної Росії», керівник пропагандистського відділу роботи зі ЗМІ Олег Шостак. Підсумок. Тепер Шостак точно не зможе сидіти на стулі рівно, його частину тіла для сидіння буквально підірвало. Кінець цитати міського голови Мелітополя. Окупанти <clears throat> проводять примусову паспортизацію в Енергодарі.
Про це розповів мер міста Дмитро Орлов, зазначивши, що росіянам самі, що росіяни самі не знають, коли їм проводити той свій всратий референдум. Вночі москалі вдарили ракетами по Харкову. Зруйновано корпуси одного з освітніх закладів. Із Білгорода було випущено одразу чотири ракети. Дві е, ракети влучили, це попередньо С триста, про, йдеться про такий тип ракет, е, вдарили <clears throat> в заклад освіти в Слобідському районі. Про постраждалих е, не повідомлялося. Російські окупанти протягом ночі вдарили ще по Краматорську, випустили одинадцять ракет. Поки що про постраждалих теж не повідомлялось. На місці інциденту, на місці обстрілу побувала знімальна група Радіо Свобода.
Начиная с двух часов ночи двенадцатого августа российские войска нанесли одиннадцать ракетных ударов по Краматорску. Вот последствия одного из прилетов. Видим, работают коммунальные службы. Информации о жертвах пока нет. Как нам рассказали сотрудники коммунальных служб, в этом доме живут муж и жена. Мужу восемьдесят шесть лет, жене семьдесят четыре года, женщина после инсульта. Как видите, дом у них разрушен, и по сути им сейчас негде жить.
Щоденно Росія втрачає до п'ятисот чмонь. Це підтвердило виданню New York Times джерела в американській розвідці. Ну а за останню добу Збройні сили знищили двісті російських чмонь. І е, якщо на загал, то це тепер сорок три тисячі двісті російських чмонь, які посміли прийти зі зброєю вбивати українців. Ну, а тепер вони відпочивають і відпочивають до того ж на концерті Кобзона. Російські, е, ага, це вже я сказав, стоп. Вторгнення Росії в Україну за один квартал відкинуло російську економіку на чотири роки назад. Про це повідомляє Bloomberg, а більше про це можете дізнатись в телеграм-каналі ю ем ен крапка ю а. Е, Проти Шарія у Литві ще відкрили кримінальну справу. Генеральна прокуратура Литви е, звинувачує його у відмиванні грошей. Е, Нині це чмо, ще одне проросійське чмо, Толік Шарій, перебуває в Іспанії. Раніше його, він готується, там суд вирішується щодо його екстрадиції. І раніше його затримували вже, потім відпустили під підписку про невиїзд.
Е, Компанія Baykar хоче створювати в Україні нові моделі байрактарів. Про це повідомив в інтерв'ю фонду «Повернись живим» гендиректор Baykar Халук Bayraktar. Ми перебуваємо на етапі планування проєкту. Незабаром ми також хочемо розпочати реальні інвестиції. Наше бажання, щоб одного дня на заводі в Україні ми змогли створювати Bayraktar Т Б два, який вже зараз є на озброєнні в нас і, і лупить окупантів смертельно теж. Bayraktar Акінчі та ще один Bayraktar, який безпілотник-винищувач, прямо так. Ще Україна отримала додаткове озброєння з Великобританії, йдеться про ер ес зе ве ем двісті сімдесят, які далекобійні, б'ють до вісімдесяти кілометрів, як і Хаймарс, і в них дванадцять ракет, в Хаймарса шість. Ось так. Казахстан почне продавати нафту через Азербайджан в обхід Росії. Про це повідомляє Reuters. І так, наразі в мене все. Більше новин традиційно буде в телеграм-каналі ю ем ен крапка ю а та фейсбук-сторінці ю ем ен. Закликаю вас підписуватись. Ось так, вподобайка, підписка і дзвіночок, аби ви знали, коли виходять наші відео. У нас їх багато, вони цікаві, так що ласкаво запрошуємо вас і підписуйтесь, і ставте вподобайки. Так, ну, в мене все. Дякую за увагу. З вами був Назар Задерій. Слава Збройним силам України! Смерть окупантам!